Я дякую Богу і тій годині, коли отримав запрошення шановного Станіслава Миколайовича на роботу в НУБіП. Я не без роботи був, я працював на той час проректором господарської частини університету імені Тараса Шевченка. І я з задоволенням прийняв пропозицію, і я вже поряд десять років із цим чудовим талановитим керівником. Хочу сказати, запрошення очолити благодійний фонд – це дуже відповідально, дуже непроста справа на той час, коли було згарище університету корпусу третього і коли було дуже-дуже багато проблемних питань. Хочу сказати, що мені повезло. Працювати з Станіславом Миколайовичем – це приємна нагода, з ним працювати легко, от, просто і, як кажуть, дохідливо. Я можу, щоб так говорити, надо, потрібно мати аргументи або життєвий шлях, досвід. У мене якраз він був достатній. Мені було приємно і легко працювати в фонді, тому що я знав область, знав Україну, тому що, працюючи головою правління Національної акціонерної компанії «Украгролізинг», я мав нагоду знати всі регіони України. І мені було приємно шукати наших випускників і з ними працювати. А саме болюча була ця рана, яка зіяла серед нашого прекрасного, скажімо, такого масиву красивого, от, де треба, щоб легені дихали, а в нас стояло згарище. І у кожного боліло серце, у кожного плакала душа, а вона руками стоїть. От е, разом взялися за цю справу, от, всі, хто знайомі були, хто наші випускники, хто можновладці і підприємці, всі були підключені, підключені, були залучені до цієї справи восстановити корпус в найкоротші часи і найкращим чином. І це вдалося. І всі наші е, відомі знаменитості, випускники, меценати, <clears throat> просто наші люди є у нас на почесній дошці у, при вході в університет, прізвище всіх є. І подяка за допомогу. Благодійний фонд був створений, і його мета була максимально сприяти розвитку нашого студентства.
От сьогодні, скажімо, при всіх труднощах сьогодення вже виділено сімсот п'ятдесят тисяч матеріальної допомоги нашим студентам в силу різних обставин, хвороби, от, е, військові справи, от, є, е, скільки наших багато е, працівників постраждали у Бучі, в Гостомелі, от, максимально по можливості надається допомога. З п'ятдесят шостого року у більшості аудиторій наших лабораторій поміняна мебель з п'ятдесят шостого року. І там левова доля благодійного фонду. Коли я сьогодні стою перед вами, розповідаю, ось аудиторія, поряд зала і в багатьох корпусах, де приймав участь наш благодійний фонд. От. Ну я, найперше, мене душа рада, що маючи свій ліс, маючи свій ліс, і в дві тисячі четвертому наші діти в всіх корпусах мали чомусь таку звичку сидіти на, на долівці, так можна сказати, або на цьому паркетному полу. Це незрозуміле питання, як це так? Як це так? Сьогодні в усіх корпусах у нас є е, стільці, у нас є диванчики, де наші діти і в холах, і на коридорах є де сісти, де полистати зошити чи книгу, а це вже великий показник. От, дуже е, я дякую, що мені ще раз повезло працювати з цією прекрасною, високоосвіченою, талановитою людиною. Скільки зроблено за цих десять років, це, як от я не берусь переліковувати, але просто душа раді, куди не поверни голову, куди не подивися, куди не глянь, кругом вже є нові справи. Я е, впевнений, надію, що завдяки Станіславу Миколайовичу і його команді, яка сформована, справу робить команда, і очільник, звісно, от, є дуже багато зроблених справ, і ще більше буде зроблено в майбутньому.